Візьми з собою Іісуса. Татку, татку, дивись, знову вертепку поставили. Я хочу побачити, що там. У сяючих очах Богданчика було стільки прохання, що Юрій погодився. Батько і син підійшли до нещодавно збудованого на центральній площі міста вертепу. Імпровізований хлівець, в якому нібито народився Христос, виставлявся поспіль вже кілька років перед святом Різдва. І така традиційна вертепка, як називали її в народі, була цікавинкою, котра притягувала до себе відвідувачів. Та останніми роками все менше звертали на неї увагу. Але цього року було не так. Біля вертепки товпилися люди. «Мамо, дивись, овечка справжня і не одна!» – вигукнула якась дівчинка. Так ось у чому справа, здогадався Юрій. Це ж гарний хід для привертання насамперед дитячої уваги. Вони підійшли ближче до цікавої двометрової споруди. Відсутність передньої стіни компенсувала метрова сітчата огоріша. На ній висіла табличка про відеоспостереження. Як завжди, вирізані з фанери і розмальовані образи Марії, Йосипа і маленького Іісуса в справжніх яслах були в правому кутку, а в лівому, за бутафорською огорожею, лежали на соломі не фанерні, а справжні, трохи налякані овечки. Саме вони й найбільше привертали увагу дітей і дорослих. Для реалістичності всередині горіли свічки, які стояли на спеціальних вогнетривних підставках, а по периметру відсутньої стіни різнобарвно світили гірлянди. Такі Юрій продавав на базарі з усіякою новорічно-різдвяною мішурою. «Татку, татку, овечка на мене подивилася!» – вигукнув Богдан із щирим захопленням. Батько радів, що синові сподобалось. Що до нього самого, то не поділяв він тієї радості, яка збуджувала Богданчика. Його не цікавили ні овечки, ні виліплені з фанері та розмальовані персонажі.
Для нього народження Ісуса Христа було лише приводом для гучного свята. Добре, синку, пішли вже до тітки Марії. Вона чекає, коли прийдеш колядувати. Там уже, мабуть, твої друзі Іванко з Вікою та інші родичі зібралися. Гаразд, татку, погодився він. Я вже трохи надивився, але потім ще прийдемо сюди, будь ласочка. Юрій ствердно кивнув. Богданчик посміхнувся, і вони пішли далі. Татко, а навіщо у вертепку живих овечок посадили? Запитав хлопчик. Достемно не знаю, здається мені, щоб привернути увагу. А навіщо їм наша увага? Здивувався восьмирічний малюк. Юрій замислився. Він не знав, що відповісти, хоча здогадувався. Таке робили часто більше для заробітку, аніж для чогось духовного. І раптом здогадався, як відповісти сину. Тож пояснив на простому прикладі. А ти для чого йдеш колядувати до тітки Марії? А вона мені сто гривень дасть. А твої двоюродні брати Андрій і Микола чому з вертепкою бігають? Гроші заробляють, після коротенького роздуму сказав Богдан. А ти знав, що дядько Євген, ходячи з Бетлегемом по людях, теж збирає гроші на церкву? Чув від його Андрійка. Тепер розумієш, про що я? Запитав Юрій у сина. Мабуть, так, відповів Богдан. Вони знову замовчали, але ненадовго. Татку, але ж мама казала, що колядки і вертепки то для того, щоб розказати людям про Христа. Твоя мама була доброю людиною і вірила в те, чого не існує, у справедливість та високі ідеали. Татку, я не розумію тебе. Знаю, синку, вибач, ось ми й прийшли. Давай разом. У Богдана засвітилися оченята, і він, як міг, голосно разом з батьком вигукнув: «Гей, пані газдо, чи ви даєте веселити на сей святий вечір?» «Веселіть, веселіть», почулося у відповідь. І спочатку син з батьком, а потім і господарі з гостями заспівали.
Віфлеємі новина, діва сина родила, породила в благодаті непорочна діва мати Марія. Співали майже всі, хто вийшов їх зустрічати, і від того в душі Юрія стало тепліше. Щось раніше невідоме торкнулося його серця, можливо, від згадки про дружину і її розмови про Ісуса. Він достемно не знав. Коли ж пісня закінчилася, Богдан, як прийнято на Різдво, сказав: «Віншуємо вам, пане Газдо, ці святки святкувати, ліпшихся, кращихся дочекати, а вам, пані Газдине, доброго здоров'я». Після цього їх запросили до хати. Тітка Марія, щоб усі бачили, дала Богданові аж цілу двохсотку. Він дуже зрадів і подякував. Потім заметушились інші родичі. Дядько Василь, тітка Галина виділили по п'ятдесят гривень, і дядько Ігор теж дав сто. А під час цієї метушні Юрій, виправдовуючи себе, знову розмірковував. І де ж тут розповідь про Христа? Бізнес звичайний, звичайний бізнес. Ох, Віронько, і невже ти цього не бачила? Він часто згадував свою дружину, яка померла два роки тому, за тиждень до Різдва. Тож це свято стало більше приводом для суму і саркастичного настрою, аніж для радості. Ніби відчувши такі думки, тітка Марія, сестра його матері, сказала: «Шкода, що Віроньки немає з нами». Гей, стара, ти що свято ж нині, промовив дядько Іван, її чоловік. Пішли. Юрко, в мене є спеціально для нас пляшечка зернівочки, справжній первак. Ех, тобі б оце тільки б одне, сказала тітка Марія, але зупиняти не стала, розуміючи, що й так бовтнула зайвого. Так і почалося для Юрка святкування цього Різдва. Зернівка була дійсно непоганою, і вже після другої чарки світ довкола став привабливішим, різдвяні гуляння розпочалися. Додому з сином вони йшли десь о четвертій ранку. Юрію довелося розбудити Богдана, бо в тітки Марії цього часу було дуже тісно, через те не знайшлося місця для комфортної ночівлі разом. Та він з цього приводу й не дуже переживав, тільки шкодував, що порушив синівський сон.
Не буди, хай спить, та й ти можеш у підвалі, в котельні лягти, там є диван, сказала тітка Марія. Та ні, краще піду додому. Юркові після смерті дружини не хотілося залишатись на самоті. Якби не було сина, навіщо тоді й жити? Саме для, для нього стримував себе від усього, навіть не напився сьогодні, як бувало раніше. Погода була чудова. Невеличкий мороз, скрип снігу під ногами, зоряне чисте небо, незважаючи на глибоку ніч, їхнє місто ще не спало. Де-не-де по вікнах горіло світло, не лише гірлянд. Було чутно, як у якійсь квартирі голосно співали. Люди святкували, незважаючи на те, що війна та бідність завітали до багатьох у цьому році. А от думки в голові Юрія плуталися. Звідки в народі ця сила і жага до життя, незважаючи ні на що? Татку, а давай ще раз подивимось на вертепку, попросив Богдан. І нащо тобі вона? Овечок подивитись? Ні, я хочу глянути на сина Марії, про якого ми сьогодні співали. А, тоді пішли, сказав Юрій. Йому не хотілося йти до вертепки, і якби Богдан сказав, що хоче подивитись овечок, то відговорив би. А чому тебе цікавив Ісус? Запитав сина, коли підійшли до огорожі перед будиночком. Але Богдан відповісти не встиг. Стояв з відкритим ротом і здивовано оглядав несподіваний безлад. Мабуть, коли всі порозходилися, овечки посмілішали і, зламавши бутафорську огорожу всередині, почали обстежувати довкілля. Вони, як і більшість людей, не переймались тим, чиї то фанерні образи, тож спокійно їх повалили і потоптали. Підставки теж валялись із погаслими свічками, але одна ще жевріла саме біля ясел Іісуса, тож солома почала тліти. «Татку, що сталося?» – запитав Богдан. Овечки вирішили розім'ятись, з хмільною посмішкою відповів Юрій. «Татку, дивись, Ісус горить!» – з відчаєм у голосі закричав Богдан. І справді, вогонь зайнявся і почав лизати ногу на фігурці Іісуса. Недовго думаючи, Юрій перескочив огорожу, метнувся всередину і, затоптавши палаючі ясла, виплигнув фігуркою дитяти.
Потім кинув її в сніг, і полум'я згасло. Він ще раз подивився всередину вертепки, перевіряючи, чи нічого більше не горить. Вогню не було. Татку, татку, дивись, Ісус сяє, захоплено крикнув Богдан. Мабуть, фігурка немовляти була вкрита спеціальною фарбою, що відбивала світло, і саме зараз вона заіскрилася від вуличного ліхтаря. Юрій хоч і був на підпитку, та зрозумів, що до чого, але все одно дивувався таким випадковостям. Завдяки перебігу подій і запитанням сина цього різдвяного вечора несподівано задумався над тим змістом, яким він і, нав... він і навколишні наповнюють це свято. Тож з'явилося бажання в усьому розібратись. От якби Віронька була поряд, вона б неодмінно допомогла все зрозуміти. В останній рік свого життя його дружина почала читати Біблію. В неї був рак. І хоча хворобу вдалося виявити на ранній стадії, та лікування не допомогло. Юрій продав усе, що міг, заліз у величезні борги, але лікарі виявилися безсилі. І чомусь її Бог теж, так він бажав. Горяча сльоза покотилася по щоці від того, що знову пригадав, як сварився з дружиною, коли та розповідала йому про інше життя з Господом на небі. Його не цікавило потойбіччя, важливо було, щоб вона жила нині і тут. Любий, зрозумій, ми на землі тільки на мить, як оті іскорки від полум'я, яке зараз палає у твоєму серці, казала йому Віронька. Коли, гніваючись, він намагався простирати, протистати її вірі. Бліда, худа, вона майже перед могилою не здавалася. Вона посміхалась до останнього моменту і мужньо покинула цей світ. І хай би воно так було, як вона собі вірила, чи то подумав, чи то прошепотів Юрій. І хай би воно так було, як вона собі вірила. Татку, ти щось сказав? Запитав Богдан. Ні, синку, пішли додому. Татко, візьми з собою Іісуса.
Юрій на хвилинку замислився, а потім твердо, немов би не тільки Богданчикові, промовив: «Добре, візьму, обов'язково». Підняв фігуру дитятка і, вже не хитаючись, взяв сина за руку, попрямував додому. Різдво набувало іншого високого змісту.